Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Дивимось на один день, починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Так, ну тут хтось... Угу. А, як зупините якісь свої емоції. Работа у вас, вас так переналаштує. А, чимсь ви так будете зайняті, щось як вивчати, як нову якусь, ну, наприклад, нову схему якусь, нову методику якусь, ну, щось новеньке, щось, що ви забудете про все інше. Настільки ви будете зайняті і настільки вам буде цікаво. Хоча спочатку будете казати, та ну, не вийде, неможливо, і взагалі як так можна робити. Але потім вас так захопить. Давайте дивитись сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Королева мечів і король кубків, і якась дорога. Але в цей день вона для когось з вас. А, вона як планується, вона як підготовка йде до цієї дороги. Але вона відбудеться. І дивіться, як король кубків е, вас показують е, королевою мечів, але він вас бачить для себе королевою кубків. Він бачить вас в парі з собою. Це ж, це ж про вас? Ну да, це про вас. Угу. Але щось, знаєте, людина от тільки покликала, він би і приїхав, але є певні складнощі. Угу. Як балансує от між тим, що може, дійсно може у будь-який момент, і між тим, що ну, от як закрито від нього, від вас на зараз, на цей період часу. Давайте побачимо дії чоловіка у ваш бік, у бік жінки. Дії чоловіка.
Угу. Вони тут будуть, вони дійсно будуть доволі активні для багатьох з вас. І це, знаєте, коли там, де людині було складно, де нічого не виходило, де тільки втрати якісь, тут людина вже більш впевненою стає. Ну, він якось так себе вже буде виставляти як більш таким, ну, я і тут можу, і це я можу, і оце я можу, от такий більш впевнений. І, і ще що хочу сказати, тут можуть бути і ревнощі, і тут можуть бути якісь, знаєте, розмови на підвищених тонах в якісь моменти. Але це легко буде перемикати на гумор. От знаєте, коли людина, він не налаштований от просто на якісь гучні сварки. Так може статись, але якщо вчасно якось там пошуткувати, якось там перевести взагалі ситуацію на гумор, то він залюбки підтримає вас. І ситуація просто от вона піде на нівець і все. Давайте далі дивитись дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Дії жінки у бік чоловіка. Угу. Так, ну якщо жінка відчуває хоч якісь, хоч дрібненькі маніпуляції з боку цього чоловіка, то вона від них піде. Це, знаєте, коли вона емоційно вкаже на те, що їй не подобається, і вона просто, от, знаєте, знайде можливість відмежуватись від цього, якось відійти від цього чоловіка. І тут жінка, знаєте, яка не буде терпіти жодних якихось проблем. От тут е, налаштована на позитив настільки сильно, наскільки це взагалі можливо. І будь-яку ситуацію, де вона відчуває, що людина якось там робить, ну, щось, що її хоч якось не влаштовує, вона схопиться за будь-яку можливість, аби відійти від проблем і взагалі, знаєте, от, щоб навіть на дрібничку часу не зупинитись в тих проблемах.
Тут, ну, тут така, знаєте, дуже знаюча, чого вона хоче, жінка. Вона, якщо береться за якусь роботу, вона її доводить до кінця. І вона впевнена в собі. Угу. Так. Давайте далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Дивіться, у вас як під питанням буде, наприклад, якщо це ваш керівник, який от ви не знаєте, він приїде чи не приїде, буде з ним розмова чи не буде з ним розмова. От якось у вас як невпевненість така. Я, наприклад, невпевненість в тому говорити йому про щось, що вас бентежить, чи не говорити, пропонувати щось, чи не пропонувати. Воно не буде так довго незрозуміло. Це, наприклад, по обіді ви вже будете знати, що до чого. І ви вже будете, вам як прояснено буде. І в цей день без вас якось складно буде обходитись. Ви потрібні будете. Ну, там кому, там вже у кожного своє щось, але буде людина, яка буде вказувати вам на те, що ти ж моє сонечко, от як я без, без тебе. Далі. Що вам потрібно прийняти завтра? Що вам прийняти завтра? О, угу. Ну добре. Дивіться, буде якась, ну, ніби змагання. Е, більш за все, як по знаннях. І далі закрита карта. От просто будьте готові, щоб у вас була свіжа голова, бо буде хтось, хто буде провокувати вас на те, щоб ви, ну, як знаєте, як вередлива дитина себе поводили. Отак. І якісь знання ваші треба буде, як в якійсь ситуації, от блискавично, ну, своїми знаннями, знаєте, от десь там вам треба буде як крапку поставити в, яку, в якоїсь, наприклад, там розмова, листування, там дивіться у кого що.
Так, ну ви як зупините когось от своїми знаннями, своїм розумінням того, що відбувається. Чого ж ви, від чого ж відмовитись? Давайте так побачимо. Від чого вам завтра треба відмовитись? Ви дивіться, я, на що я їх перемішувала? Угу. Не давайте багато знань. От дивіться як. А, а, до вас хтось буде з питанням приходити, тому що ви, ну, от як відчуваєте якісь ситуації, ви емпатична людина, ви вмієте розпізнати щось, ви вмієте зчитувати з простору. Ну, ви енергію вмієте бачити, відчувати. І хтось буде як викликати вас, провокувати вас на те, щоб ви багато інформації розповіли. Ми ж питаємо, від чого відмовитись? Від оцих провокацій відмовляйтесь, не йдіть на ті провокації. Не будьте як дитина, яка, знаєте, заковтне наживку. І, ну, як, ну, зрозуміли, все ж таки будьте більш такою розсудливою, холодною людиною в цей день, коли вас неможливо спровокувати, неможливо, знаєте, так, трошки там круг пальця обвести. Чого ж не уникнути тоді, давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Закриття ситуації, яка от складно вам давалась, яка викликала у вас суперечки, в якій, може, вами хтось маніпулював, або, може, ви маніпулювали, доводилось вам маніпулювати. І ситуація, якої не уникнути, це все ж таки, от коли тут не просто маніпуляція, тут коригування якоїсь ситуації, такого не уникнути комусь з вас. Коли обмежуватись доводиться тим, що є, хоча є розуміння, що можна зробити більше, аби більше було можливостей. Такого не уникнути. Давайте далі. Порада від вищих сил для вас.
Порада від вищих сил. Тут як відродження якогось, для когось як фінансової ситуації. Може, там зарплатня прийде, може, аванс прийде, може, виплата якась прийде. Тут, дивіться, самі, але без втручання вищих сил тут не буде. Тут саме вони як налаштовують вас або круг людей до вас причетних, як обрати щось одне. Знаєте, коли є перед вами варіанти, а треба обрати якийсь один. І тут для когось з вас ви самі будете в роздумах це робити, а для когось з вас навіть буде корисно звернутися до фахівця, щоб вам допомогли обрати в якійсь там вашій ситуації. Ну, ось такий вийшов розклад. Всім вам дякую за перегляд і всім вам гарного дня і гарних подій в цей день. І людей поряд з вами теж гарних. Бережіть себе. І всім дуже дякую за зворотній зв'язок, за вашу активність на моєму каналі. Побачимось. Всім пока!